Вітаю! Сьогодні у мене Рено Меган. І знімав генератор, відвозили в РМ стартер. Уже хлопці заробили. Буду ставити, але б хотів би сказати, щоб в один і п'ять дизелі зняти генератор, нам треба так добряче все розібрати. Значить, нам, нам треба зняти ремінь, зняти подушку двигуна, зняти патрубок, кронштейни всі. Так, спочатку треба відкрутити верхній болт, оцей от, і подвинути двигатель вперед, щоб його винути. Потім треба двигун опустити вниз, от, открутити нижній болт, ось він, і витягнути його нижче лонжерона. Щоб тримати дв-, ну, двигун, а щоб ви, ну, витягнути його, нам треба подати, я ось тут таку приспособу придумав, щоб не тримати, подати, ну, двигун назад. О, тут така калібрація, вона там от в самому низу. Тож буду забирати.